Привіт! Дозвольте познайомити вас з останнім рішенням з нашого асортименту продукції. Два наших нових продукти, якщо їх використовувати в комбінації, дозволять вам ущільнити та заправити систему кондиціонування, що протікає. Завдяки своїй унікальній формулі EasyKlima ProDry видаляє вологу з системи і в результаті реакції перетворює її на синтетичну оливу. Наш продукт робить більше, ніж просто осушує систему. Цей непомітний балончик також містить холодоагент. Це допомагає повністю підготувати систему до герметизації. EasyKlima ProSeal усуває витоки з усіх гумових і металевих компонентів, таких як ущільнювальні кільця, прокладки, радіатор, осушувач, конденсатор, шланги, зарядні порти, хабуч 600 FNK. Наш продукт проникає в усі куточки та щілини і твердне при контакті з повітрям, назавжди закриваючи всі витоки. Як і EasyKlima ProDry, EasyKlima ProSeal містить холодоагент, щоб забезпечити комплексний догляд за вашою системою кондиціонування всього за два простих кроки. Зверніть увагу, що ProSeal не можна використовувати в автомобілях з електричним компресором і в автомобілях зі змінним ступенем стиснення. Не варто хвилюватися. Ці моделі досить рідкісні, і якщо у вас є сумніви, ми допоможемо визначити, чи сумісний ваш автомобіль з нашою продукцією. Зверніть увагу, що після використання EasyKlima ProDry необхідно почекати 15 хвилин. Холодоагент, що міститься в EasyKlima ProDry та EasyKlima ProSeal, такий самий, як і в EasyKlima Gas. Ви дізнаєтеся більше про це в одному з наших відео на нашому каналі та в описі до цього відео. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно користуватися нашою продукцією, відвідайте сайт EasyKlima.ua або натисніть на відео на екрані.